Очі печуть і сльозяться. З такими скаргами до офтальмолога прийшов Петро Мерещук. Йому сімдесят, у лікаря вперше. Говорить, багато читає новин в телефоні, помітив, зір падає.
Бачиш, що не добачаю ти. Вже прийшов. От.
А які симптоми були?
Ну, сльози йдуть. Сльози. От утром вийшов на вулицю і вмиваюся ними.
Скарги у пацієнтів Ірини Комаргородської майже однакові. За дванадцять років вона помітила, зір швидко псується від гаджетів, особливо у дітей.
Більшу частину часу діти в онлайн, в умовах онлайн навчання проводять за планшетами або за комп'ютерами.
Тож з'являється синдром сухого ока.
Ми замість того, щоб кліпати десять-п'ятнадцять разів за хвилину, ми кліпаємо лише п'ять-шість разів. Це призводить до того, що пересушується оболонка ока.
Але і без гаджетів нікуди. Тож, щоб вберегти зір собі і дитині під час роботи, розваг чи навчання, лікарі радять виконувати спеціальні вправи.
Пацієнт має дивитися на відстані двадцять фунтів, а це шість метрів, на будь-який предмет.
Після огляду Петрові Мрищуку доведеться читати новини вже в окулярах. Медики наголошують, від мобільних телефонів, планшетів, ноутбуків і комп'ютерів треба відпочивати, наприклад, гуляючи у парку.
Нормально.